З'явилися перші супутникові знімки уражених аеродромів на Росії в результаті спецоперації Служби безпеки України. OSINT-аналітик Кріс Бігерс опублікував супутникові знімки аеродрому Біле в Іркутській області на Росії. Ці знімки та інші наявні докази підтверджують, що Росія втратила щонайменше 10 стратегічних бомбардувальників внаслідок здійсненої атаки. Таких знімків з інших атакованих авіабаз, зокрема Оленя в Мурманській області, поки що немає. Утім, за попереднім аналізом та підрахунками з відео Служби безпеки України, відомо, що на аеродромах Біла і Оленя було знищено не менш ніж 7 стратегічних бомбардувальників Ту-95, що один був пошкоджений, 4 стратегічні бомбардувальники Ту-22, один військово-транспортний літак Ан-22. Ну і вже який день поспіль в Іркутській області просто не вщухають перевірки, на дорогах вчинилися величезні затори з фур, поліція всіх перевіряє на наявність перевезення безпілотників. А це означає, що вторинний удар від атаки отримає російська економіка, зокрема Сибір, де більша частина вантажів транспортується виключно автомобілями.